Доля чемпіонства України сезону двадцять два двадцять три вирішувалася двадцять восьмого травня у центральному матчі всього року між донецьким «Шахтарем» та Дніпром один. Гірники без проблем здолали дніпрян і, по суті, оформили перемогу у розіграші У П Л. Однак далеко не тріумф донеччан став головною подією матчу. На дев'яносто другій хвилині хавбек «Шахтаря» Єгор Назарина доволі грубо сфолив проти Пеглов. І тут страсті закипіли. Без оголошення, без попередньої штовханини футболісти обох команд накинулися один на одного. Дніпряни через гіркоту поразки, гірники через те, що просто не звикли уникати бійок. Коротше, почалося місиво, до якого дуже швидко приєдналися і запасні, і тренерські штаби команд. Якби на трибунах були вболівальники, вони, я думаю, також долучилися б до мордобою. Сама бійка вийшла доволі брутальною. Корнієнко крутив вертухи, а Ракицький пропустив і лівий боковий від Рональда Матаріта, що призвело до розсічення. Катерина Монзуль намагалася навести порядок, однак гравцям було все одно на суддівські санкції, які, до речі, виявилися доволі поблажливими. Лише шість червоних карток. Арбітриня вилучила Трубіна, Назарину, Пеглу, Федорєва, Гуцуляка та кривдника Ракицького Матаріто. Ця бійка є однією з найбрутальніших за всю історію українського футболу, але у мене ще є чим вас здивувати. Одна з найжорстокіших бійок У П Л також сталася у сезоні двадцять два двадцять три. І також однією зі сторін конфлікту став Дніпро один. У компенсований час матчу сьомого туру У П Л Дніпро один вирвав перемогу у львівського Руху, який грав у меншості. Проте найцікавіше у матчі почалося після фінального свистка. Спортивний директор дніпрян Євген Красніков вискочив на поле та завдав кілька ударів генеральному директору львів'ян Ігорю Дедишину, а також вдарив гравця Руху англійця Соломона Отабора. Спочатку спортивний директор Дніпра один доволі простодушно прокоментував цей епізод. Він, себто Дедишин, до мене підбіг після матчу та почав показувати на телефоні відео, де наш футболіст нібито штовхнув гравця Руху. Я подумав спочатку, він каже про пенальті, але там був якийсь інший епізод. У результаті ми посварилися, поштовхалися і розійшлися. Бійкою я це назвати не можу. Так, невеличка сутичка. Однак пізніше Красніков заявив, що Дедишин спеціально провокував своїми висловами, тому він не зуміг стримати себе у руках і пустив ті самі руки у хід. Дедишин взагалі нічого конкретного не сказав, а тільки звинуватив свого опонента у тому, що він зламав багато футбольних життів. Ви, звичайно, скажете: Костя, але це ж не футболісти билися. Так, все вірно. Але цей інцидент потрапив до мого відео, тому що далеко не кожного року спортивний та генеральний директор різних команд чистять один одному пики. Наступна брутальна сутичка сталася в останній день жовтня дванадцятого року, коли Ворскла приймала Таврію. Матч проходив у рамках однієї восьмої Кубка України. Кримчани ще у першому таймі відвантажили три голи Долганському. Але у другій половині гри підопічні Сергія Свистуна змогли зібратися та відквитати два м'ячі. Полтавчани тиснули і тиснули, проте безрезультатно. Під завісу матчу Артем Громов зачепив Сергія Погорілого, який став зображати неймовірні страждання, сподіваючись виграти час для своєї команди.
Вже після поєдинку Артем підійшов до Сергія, аби виказати своє фе. Проте кіпер Таврії виявився не в настрої для балачок та зацідив співрозмовнику у щелепу. Арбітр вже в неігровий час справедливо показав правопорушнику червону картку. Згодом Громов сказав, що боксер з Погорілого ніякий, бо він б'є, наче жінка. Ну, не знаю, перевіряти це твердження я б не хотів. Дуже пам'ятний випадок стався і наприкінці поєдинку другого туру У П Л між Полтавською Ворсклою та Донецьким Шахтарем у чотирнадцятому. Після перепалки Турсунова і Кости, як ви зрозуміли, почалося масове заворушення за участі футболістів обох команд. Під час штовханини капітан Ворскли Армен Далку зарядив у сонячне сплетіння Даріо Срні, після чого той відправився у нокдаун. Удар не залишився поза оком арбітра Труханова, який засвітив перед футболістом полтавчан червоне світло. Далі футбольного поля цей конфлікт не пішов, і майже одразу капітан Ворскли та Шахтаря помирилися. А от хто ніколи не помириться, так це Динамо і Шахтар. Принциповість їх суперництва нерідко стає причиною бійок у рамках українського класичного. Мені взагалі здається, що якщо дербі Шахтаря та Динамо пройшло без мордобою, то це невдале дербі. Ну, принаймні за емоціями. Для початку вирушаємо у травень шістнадцятого. Динамо за крок до чемпіонства. Перемога або бодай нічия з Шахтарем принесе киянам перемогу в У П Л. Проте все пішло не зовсім по плану, і кияни розгромно поступаються із рахунком нуль три. Я думаю, всі прекрасно розуміють, який це був ляпас для столичного клубу. Ну а футболісти Шахтаря навіть і не думали приховувати свої радості від перемоги над майже чемпіоном. В якийсь момент Тарас Степаненко демонстративно перед вболівальниками «Динамо» вирішив поцілувати емблему на футболці. О, це дуже не сподобалося киянам, тому дуже скоро почалася штовханина, апогеєм якої став удар Ярмоленка по ногах Степаненка. Буквально за лічені секунди Андрій опинився у колі гравців Шахтаря, які щедро роздали йому ударів. Та найсильнішого удару завдав Кучер, який взяв розгін від лави запасних і на швидкості влетів у Ярмоленка. Біло-сині побігли виручати свого лідера, тому досить скоро бійка на полі переросла у побоїще за участю як основних, так і запасних гравців. Вже після гри Степаненко дав доволі емоційне інтерв'ю.
Не заставлял человека бежать и би- и бить меня э, по колену. Слава богу, что э, нога была не опорная, а если бы мне колено сломал. Если я не ошибаюсь, это был Андрей Ярмоленко. Ну, так я скажу тогда на всю страну, что моя дружба с Андреем Ярмоленко закончилась. То есть я простил эпизод э, с футболкой э, в сборной, не хотел конфликта, то есть э, хорошо, не вопрос. Может быть, на эмоциях так случилось, но этот эпизод, это было умышленно, и э, человек просто-напросто мог сломать, сломать мне колено. То есть э, э, хорошо, и будем встретимся в сборной, э, дай бог, все будут здоровы, но моя дружба с ним закончилась.
І вони таки зустрілися у збірній. Хоч для камер футболісти начебто помирилися, однак у лавах національної команди конфлікт не вщух. Збірна поділилася на два табори – київський та донецький. Багато хто вважає, що саме цей розкол є головною причиною провалу збірної України у шістнадцятому році. До речі, як ви вважаєте, хто вчинив більш ганебно у тій ситуації? Степаненко, який відверто провокував своїм поцілунком емблеми, чи Ярмоленко, підло вдаривши суперника по ногах? Своїми думками з цього приводу діліться у коментарях. Ну а ми рухаємося далі. Грудень того ж року. Білосині приймають помаранчево-чорних на засніженому Олімпійському. Сама гра була напрочуд цікавою. Ініціатива переходила з рук у руки, і коли рахунок був два три на користь гостей, у Жуніора Мораєса здали нерви, і той ліктем випробував на міцність обличчя Олександра Кучера. Звісно, футболісти «Шахтаря» вирішили спитати з майбутнього одноклубника за поведінку. Зокрема, до бразильця підбігли Даріо Срна та Ярослав Ракицький. У нападника «Динамо» було всього два аргументи – права рука і ліва рука. Тому спочатку він вдарив в обличчя Срну, а потім і Ракицького. У бідолашного хорвата навіть носом пішла кров. Ну не можна так з легендами українського футболу. Нехай вони грають за принципового суперника. Варто зазначити, що на матчах класичного майже завжди беруть пристрасті, навіть у тих поєдинках, які нічого не вирішують. Як доказ зустріч у травні вісімнадцятого, коли «Шахтар» вже оформив чемпіонство. Проте сам матч відбувся на стадіоні імені Валерія Лобановського, тому динамівці просто були вимушені дати бій, бо інакше вболівальники б їм цього не пробачили. І в цілому біло-сині з завданням впоралися, переграли гірників з рахунком два один. Проте під саму завісу матчу Веллінгтон Нем дуже жорстко сфолив на Циганкові. Бразилець пішов у грубий підкат на чужій половині поля майже біля кутового прапорця. Безглуздий фол став чудовим сигналом для початку сутички, тому динамівці одразу налетіли на Веллінгтона. Гірники теж осторонь не залишилися. Градус напруження був настільки високим, що навіть фани киян не втрималися і вискочили на поле, щоб також погамселити донечан. Не скажу, що їм це прям вдалося, однак один з вболівальників спромігся дати копняка Ярославу Ракицькому. Друзі, якщо вам подобаються подібні відео, підпишіться на мій канал Фолстен, аби не пропустити наступні цікавезні випуски. Будемо разом творити історію українського Ютубу. Йдемо далі, і, звісно, не можна не згадати культовий матч імені Юрія Вакса, який під час одного з класичних вирішив несправедливо видалити Дениса Гармаша. За що? А це ви мені розкажіть у коментарях. І поставте лайк цьому відео, якщо, як і я, вважали те рішення Вакса свавіллям. Але повернемося до інциденту. Після перипетій з вилученням на полі розгорівся сутичка між футболістами. Проте Олександр Алієв знає, що риба гниє з голови. Тому півзахисник «Динамо» увірвався до лави запасних гірників та схопив за горло помічника Мірчі Луческу Олександра Спиридона.
І тут Вакс показав, що він взагалі не планував бути послідовним у своїх рішеннях, показавши Алієву лише жовту картку. Ну і одним з найгарячіших видався поєдинок фіналу Кубка України сезону сім вісім. Впродовж усього матчу було вилучено аж п'ять гравців. Гладкий, Брандао, Діакате, Єзерський та Бангура. Останні двоє якраз і вчинили бійку на вісімдесятій хвилині матчу. Була чергова сутичка між динамівцями та гірниками. Аж раптом Бангура вдарив Єзерського в обличчя. Проте гвінеєць не став очікувати на відповідь і швиденько втік від прямої сутички з Володимиром, у якого за плечима, до речі, було боксерське минуле. Після того матчу форварда «Динамо» навіть потролив Рінат Ахметов.
Бангура тоже, да? Мне кажется, он проявил свои лучшие скоростные качества. Потому что если бы Езерский его догнал, было бы плохо.
До речі, сам Володимир Єзерський теж не менш дотепно прокоментував ту бійку.
Напередодні гри Бангура сказав, що йому приснився сон, і він бігає з кубком по Харкову.
Так і сталося, але без кубка. Адже тікати Бангурі довелося у підтрибунне приміщення. І, можливо, Єзерський африканця б наздогнав, якби у підтрибунці захисника не скрутила охорона тодішнього президента Віктора Ющенка. Отже, друзі, ви подивилися найжорсткіші бійки в українському футболі. Тож саме час обрати найвойовничішу команду. Свої варіанти залишайте у коментарях. І поки ви пишете, я маю для вас бонус. Як на мене, це найбрутальніша бійка серед всіх. Правда, відбулася вона не в рамках вищої ліги, тому до основного пулу не потрапила. Але не згадати про неї просто ну неможливо. дві тисячі шостий рік. У матчі першої ліги зустрілися столичні «Динамо два» та ЦСКА. На п'ятдесят восьмій хвилині нападник армійців Сергій Матюк грубо зіграв проти молодого воротаря динамівців Олександра Рибки. Запальний голкіпер терпіти такого не став і щосили почав бити свого опонента ногами. Футболісти обох команд кинулися втихомирювати розлюченого воротаря. А тренер ЦСКА Юрій Максимов так взагалі церемонитися не став та щосили в'їхав Рибці по обличчю. Так сильно, що молодого кіпера виник струс мозку. Власне, завдяки тому випадку Рибка отримав репутацію безбашеного голкіпера. Підсумовуючи, можна сказати, що футбол – це контактний вид спорту, де бійки – це звичайне явище. Так, сутички додають видовищності матчу, привертають увагу фанів та преси, проте ні до чого хорошого не призводять. Дискваліфікації, сварки, травми. У бійок на полі дуже багато поганих наслідків саме для футболістів. Тому, як на мене, краще, щоб мордобою на футбольному полі взагалі не було. А для всього іншого є ю еф сі. На цьому в мене все. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. Підписуйтеся на мій канал та рекомендуйте його друзям, тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами був Костя Фолстен. Побачимося дуже скоро. Бережіть себе і не бийтеся на футбольному полі. Слава Україні!